Ось сьогодні ще двадцять шосте, продовжуємо копати на відправку саджанці. Бачимо, ось саджанець, можливо, хтось знає. Дивіться, це вже витрушений корінь. Ви подивіться, яка коренева система. І це однорічний, ну, чотирьохрічна коренева. Подивіться, яка глиба. Ой, ось витягнув. Ви тільки гляньте, яка глиба. Але я ж нагадую, коріння повинні зростати ось так, в такій площині, як вони, не ось так, як вони висять, а ось так, як ви їх положили і розправили. Ось так вони в такій площині, в сантиметрів двадцять глибині, повинні, повинні лежати. Ще раз поясню. Вибачайте за вагу, але злочин обтрушувати і обмивати ось це, ось цю землю. Тоді у вас він і не прийметься. Ви платите, краще заплатити тих тридцять-сорок гривень на доставці дорожче, але мати гарний саджанець. Тому що якщо вимити, обтрусити, ну це вже труп буде. Ну і ще я вам хочу показати, не знаю, на відео буде видно, не буде, різницю між кореневою системою ось на п'ятирічній підщепі, це цьому корені п'ять років. Ось. І ось це п'ять років. І семирічний. Ось це вже семирічний штамп. Щеплення зроблено високо. Е, ще великий плюс в цьому, тому що ось є, відбиває підщепа, <laughs> ви отримуєте один сорт, а тут можете запильника, чи можливо вас цікавить якийсь буде мілкий, можете лишити. Я людині лишив, захоче зріз, зріже. Ось теж приклад на другому саджанці. Ось це пішла вже як дичка, можна сказати. Ну, я його зріжу, тому що це конкурент ось цьому, він маленький буде. Ось це семирічні, вона більш така грубіша вже. Тут ось п'ятирічна, вона така мілка, мілка, бачимо. Тут семирічна, вона вже більш грубіша, вона вже пішла далі була. Така вона вже, як в дерева майже. А ось це п'ятирічна.